Доброго дня, дівчатка. Ви круто виглядаєте. Можу зробити вам фото?
Давай. Давайте.
Давайте, Бог з тобою, да?
Бачили.
<laughs> Да, дуже приємно. Давайте зробимо спільну фотографію, да. Хоч ви не. Можна сумочку в цю сторону і взяти ручку до волосся. Сумочку так, і ноги навхрест. Ні. Дивіться на мене. От так от бабам. О, хорошо. Супер. Хорошо. А возьми за галстук, може його оттянуть, да. Хорошо. Так, тримайте візитівочку, напишете хтось до телеграмчику, скину фото, коли будуть готові.
Дуже дякуємо.
Все, вам гарного вечора.
Це було неочікувано вас побачити.
Да? А чому?
Да. <laughs> Перший раз просто.
<laughs> Да, гарного дня.
Дякую. Дякую.